Із полтавського мікрорайону Левада громадським транспортом їздить Любов Луценко.
Троллейбусом, конечно, ждем. Ну, я в основном в сторону Алмазного. Приходится с пересадкой ехать. Ну, с пересадкой троллейбусами, допустим, до центра, а дальше пересадка.
Із мікрорайону також курсує приватна маршрутка «Огнівка-Левада». Такий самий комунальний маршрут пропонує створити Назарій Никончук з Полтави. Для цього подав петицію на сайті міської ради.
Вирішив створити петицію щодо запровадження комунального автобусу з Огнівки до Левади, оскільки там наразі дуже складний транспортний зв'язок, а приватні перевізники після 6 години вечора просто з'їжджають маршрутів, тим самим не даючи вибору пасажирам, які змушені йти до зупинки кільцевого тролейбусу. Також у петиції було порушене питання стосовно продовження графіку роботи комунальних автобусів, які також курсують до 7 години вечора.
Звісно, я думаю, що є сенс його запустити. Вигідно було. Усі ж комунальні даже автобуси, вони ж пільгові. Я їжджу в основному тролейбусами, тому що я ж пенсіонер, так що я маршрутками дуже рідко їжджу.
Петицію розглядали 22 березня під час засідання комісії з питань містобудування.
Проблема значно глибша, ніж ту, що піднімає петиція, і тому ми дали цілий ряд доручень для відділу транспорту з приводу контролю роботи перевізників і на цьому маршруті. Проблема, яку озвучив автор петиції, це не тільки про кількість транспортних засобів на маршруті, а про те, що там не їздять комунальні автобуси, які возять пільгові категорії населення.
Раніше був соціальний цей транспорт, був автобус. Ну, я не знаю, по якій причині його відмінили. Для пенсіонерів це, во-первых, було выгодно.
Пільговиків має возити як комунальний, так і приватний громадський транспорт, каже Юлія Городчаніна.
Багато хто з перевізників відмовляється це робити, і депутати зараз дали доручення управлінню транспорту надати нам інформацію, які перевізники заключили ці договори, які не заключили, і здійснити перевірку, хто, власне, виконує за графіком самі виїзди на маршрут, а хто не виконує, і передбачити можливість зараз додаткової угоди до тих існуючих договорів, які є в перевізників, з обов'язковим пунктом заключати договори на компенсацію пільгових перевезень.
Як розповіла Юлія Городчаніна, петицію розглянуть повторно під час наступного засідання комісії з питань містобудування. Коли вона відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.